Про іншого фюрера, про ймовірність його обрання ще раз на президентську посаду. Два тижні, менше двох тижнів залишається до е, ключового етапу, до, власне, фіналу виборів, виборчого процесу в Америці. Е, але слухайте, ми вже Трампа в Макдональдсі бачили. Гречкосія Маска з мільйоном доларів ми так само побачили. Але ж, як казав Кучма свого часу, це вже все було. І в американській історії так само. Що за ці два тижні може відбутися в Америці в процесі виборів? Як вважаєте?
Ну, давайте так. Нинішня Америка з великою швидкістю втікає від тези періоду Клінтона «вибори – це економіка, дурню». Вони забуваються про це і перетворюють от завдяки такому а, актору, як Дональд Трамп, це в безкінечний спектакль, який, безумовно, буде наносити велику шкоду і політиці, і політичному процесу, і партійній роботі, і так далі. Я не маю сумніву в тому, так як довіряю Алану Лікману, в тому, що результат буде на користь е, Гарріс. І про це говорить і опитування, в тому числі і оця брехня, яка зараз поширюється про те, що Трамп там на десять позицій має вище, це неправда. Це просто чергова е, брехня, яка попала в засоби масової інформації, і зрозуміло чому. Особливо чомусь наші за це вчепилися. Немає ніякого такого опитування, це з потолка взято. Але є одна річ, про яку я хочу попередити і застерегти. А, всі ці роки, особливо два останні, жодного разу Трамп на питання «Ви приймете результати вибору?» не відповідав. Я переконаний, він піде на силове захоплення влади. І виходячи з того, що він розуміє слабкість Байдена як президента з точки зору управління силовими структурами, і це правда, бо якщо взяти п'ятдесят років Джо Байдена, вони всі, всі ці роки прописані його нерішучістю. Ті, хто знають Байдена особисто, знають його роботу як голови комітету а, в Конгресі, всі можуть підписатися під цими словами. Так,
Але ж Байден і політична система – це ж не знак рівняння.
очевидно, але у питаннях безпеки а, роль першої фігури у Сполучених Штатах Америки номер один. Ніхто. А справа в тому, що от якщо взяти оцю спарку Байден-Салліван, від яких насправді будуть вирішуватися всі безпекові питання, вона в цьому відношенні є дуже і дуже слабка. Це дуже розумні, дуже толкові люди, освічені, виховані, вони геніальні, але в них є фактор, який в момент, коли почнеться силовий тиск, він у них відсутній.
Бажання всадити за стіл переговорів в такий момент – це дуже небезпечна річ. Тут треба буде приймати рішення. Чи готові вони приймати рішення? Про це зараз треба почати говорити, щоб хтось почав казати: готуйтеся до силового захоплення влади Трампом. Тоді почне система якось готуватися. Бо треба знати Америку. Вона, як і будь-яка країна, розніжена от своїм життям. І, ну, пане Олеже, я ж думаю, що цілий ряд наших слухачів розуміють, що в тому числі і допомога Україні, вона це крапельна, тому що система пробуксовує. Може, навіть якби і хотіли, а система пробуксовує.
Ну, але тоді і Трамп повинен мати власних тітушок, власний доступ до правоохоронної системи, вплив на правоохоронні органи. Він же станом на сьогодні навряд чи це має.
Ну, справа в тому, що в січні двадцять першого року він це показав. Тут ніяких сумнівів немає. Все це давним-давно в Сполучених Штатах Америки готово. Справа в тому, що воно виховано нинішніми соціальними мережами. Причому ці соціальні мережі, які на дві третіх інформаційно наповнюються російським контентом. Точніше, не так. Він, це ФСБшний контент, який оброблений через штучний інтелект, він працює ніби контент американський, але насправді це робота російського Ф С Б, ГУР, контррозвідки і так далі. І якщо взяти насправді середньостатистичного американця, у нього в голові такий безпорядок, щоб не використовувати слово бардак, що мені важко передати. Вони живуть такими е, повідомленнями, ну, які просто щитані з агіток Кремля. Тому е, е, частина суспільства готова до надриву іти а, в тому сенсі, в якому воно пішло, пішло в січні дві тисячі двадцять першого року за Трампом. І це дуже небезпечна перспектива в цьому випадку. Тут треба бути готовими. Тому а, я би отак а, у цій ситуації був би дуже обережним стосовно того, а, а які рецепти подавати зараз Сполученим Штатам Америки. Це перше. І е, друга річ, на чому б я е, наполягав у нинішній ситуації, це на тому, щоб навіть українській стороні у нинішніх умовах треба деякі речі пояснити е, своїм партнерам. Вони недооцінюють небезпеку загрози силового захоплення влади на цей раз.
Президент Байден, який минулого тижня наприкінці приїхав до Берліна, власне, це його останній візит у статусі американського президента до Європи. Як ви вважаєте, чи означає цей візит те, що, хлопці, ви тепер самі, в тому числі з московським фюрером, розбираєтеся, а Америка умиває руки? Чи так це?
Ну, я так не вважаю. Більше того, я переконаний, що між позицією Трампа і позицією Гарріс є дуже серйозна конвергенція, і це видно в усіх абсолютно складових, в тому числі і безпековому, і оборонному, і таке інше. І е, як би там не завершилися вибори, е, загроза приходу ворога на поріг американського дому, вона на цей раз дуже велика. Поясню чому. Політика, в якій співпадають обидві партії, що вони мають згортати всі зовнішні свої інтереси, а, приведе до того, що вони на кордоні Сполучених Штатів Америки будуть захищати свої інтереси. А ця політика приведе до того, що точно таке же буде відношення розслаблене до захисту на кордоні, як зараз до захисту в Європі, в Азії і так далі. Це приведе до того, що а, російський солдат під, прийде на поріг. Не має значення, російський, американський чи іранський, але так буде. А справа в тому, що з моєї точки зору, пане Олеже, коли ти претендуєш на лідерство в світі, то, будь ласка, будь таким лідером. А то претензія щоки великі, а роботи не хочеться робити. Так не буває, розумієте? Бо я це можу прояснити на елементарних економічних деталях, в тому числі на НАТО там, і таке інше. Тобто ви хочете, щоб Європа вам платила, а робити ви нічого не хочете. Ну, так не буває. Давайте разом робити, разом захищатися, разом будувати економіку і так далі. Бо поворот, насправді, який в Європі намічався до е, дві тисячі двадцять другого року, Європа вже розвернулася до Китаю.